Звільнення військового у зв'язку із доглядом за батьками з інвалідністю. Відповіді юриста на конкретному практичному прикладі, в якому надано правову допомогу військовослужбовцю, який подав рапорт щодо звільнення, військова частина відмовила, але у подальшому у судовому порядку все ж таки було захищено права та інтереси військовослужбовця щодо звільнення. І так, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовий має право на звільнення з військової служби у запас через сімейні обставини, зокрема з наявністю мати інвалідність друга група, яка потребує постійного стороннього догляду за довідкою ел ка ка. Порядок дій для звільнення військового. По-перше, подання належним чином рапорта із нотаріально посвідченими копіями документів, які підтверджують право військового щодо звільнення. Проте військова частина не розглянула рапорт. Подання, відправка адвокатських запитів до В Ч, оперативного командування, Міністерства оборони щодо строків та повідомлення результату розгляду, але відписка відмова. Підготовлено та подано позов до суду щодо зобов'язання військової частини розглянути рапорт та прийняти рішення. Позов направлено до військової частини. Військова частина подала до суду відзив, в якому заперечувала проти задоволення позовних вимог щодо звільнення. В обґрунтування заперечень військова частина зазначила, що рапорт від військового до строєвої частини В Ч на реєстрацію не надходив та розгляд до командира не подавався рапорт. Оскільки рапорт військовий не подавав по команді, В Ч вважає, що відсутні підстави для прийняття командиром військової частини рішення щодо звільнення військовослужбовця. Військова частина вважає, що діяли правомірно, тобто можна не розглядати та не приймати рішення за рапортами, які подають військовослужбовці. Так чи ні? Незрозуміло. Позов задоволено судом щодо зобов'язання військової частини розглянути рапорт та прийняти законне рішення відповідно до висновків суду про наявність підстав та права на звільнення з військової служби. Висновки. Можливо захистити права та інтереси військовослужбовця відповідно до чинного законодавства. Можливо це зробити за алгоритмом, який наведено. Якщо військова частина дотримується норм закону, рапорти приймаються, реєструються, розглядаються та приймаються законні та обґрунтовані відповіді та рішення. Тому, відповідно, якщо є дійсно підстава відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовці можуть захистити свої права та інтереси в позасудовому порядку та у судовому порядку, якщо все ж таки військова частина не хоче, відмовляється розглядати та звільняти військовослужбовця. Наприкінці публікації зразки документів та рішення суду, відповідно до якого військовослужбовця буде звільнено з військової служби.
Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнер. Якщо вам подобається зазначене відео, коментар, лайк, підписка на канал, якщо вам цікаво. Дякуємо вам за вашу увагу.